Мішенню інформаційної атаки може стати людина, бренд або бізнес. Один клік і репутація під ударом внаслідок недостовірної інформації або необґрунтованої образливої критики, або просто принизливих висловлювань, які виходять за всі рамки. Закон гарантує свободу слова кожному, але свобода слова не є абсолютною і має межі там, де порушується право іншого на повагу до гідності або відбувається втручання в особисте та сімейне життя. У цьому відео ти дізнаєшся практичні поради, як відстояти репутацію в інтернеті. Починаємо. У разі виявлення негативної інформації в інтернеті, перше, що варто зробити, не писати гнівний коментар, а зафіксувати докази. Пам'ятай, в інтернеті контент видаляється за секунди. Як мінімум, потрібно зробити скріншоти або запис екрану, зберегти електронні копії та URL-адресу. На випадок звернення до суду доцільно буде зафіксувати контент за допомогою спеціалізованої установи на кшталт онлайн-сервісу WebFix, або адвокат може скласти протокол фіксації електронного доказу. Наступний крок – це спробувати нейтралізувати контент якнайшвидше. Чим довше негативна інформація висить в публічному просторі, тим більше шкоди вона спричиняє. Швидкі та ефективні механізми реагування доступні на платформах соцмереж, таких як YouTube, Facebook, Instagram, Telegram та інші. Соцмережі мають власні правила спільноти. І якщо контент суперечить цим правилам, платформа може його видалити. Поскаржитися на контент можна за допомогою спеціальної форми, яка стає доступною натисканням на кнопку «Поскаржитися». Скарга має бути аргументованою і деталізованою. Потрібно вказати, яке саме правило порушено, у якій саме частині контенту, наприклад, на першій хвилині й 4 секундах, надати деталі порушення та докази. Для успішного оскарження потрібно гарно орієнтуватися в правилах платформи і всебічно проаналізувати шкідливий контент. Лайфхак. Нерідко контент містить кілька порушень правил платформи. І для видалення варто використовувати порушення, які є найбільш очевидними і які легко довести. Прикладом порушення, яке відносно легко довести, є поширення персональних даних, які є конфіденційними. Платформа розглядає скарги як бінарне питання – так або ні. Якщо є чітке формальне порушення правил платформи, то контент видаляється. Строк розгляду скарги залежить від різних чинників, зокрема від складності питання та від того, наскільки оперативно реагуватиме платформа.
Зазвичай процедура видалення контенту із соцмережі займає від кількох тижнів до кількох місяців. У всякому разі, це найшвидший і часто найефективніший спосіб усунути негативну інформацію, оскільки платформа має право видалити контент адміністративно без суду і не має потреби встановлювати особу порушника, якщо канал або сторінка є анонімними. Соцмережі приділяють чимало уваги питанню дотримання правил спільноти. Про це свідчать цифри. Лише за другий квартал 2025 року на підставі скарг користувачів YouTube видалив понад 280 тисяч відеороликів та 4 мільйони 600 тисяч коментарів. За цей же період часу на підставі скарг щодо образ та булінгу Facebook вжив заходи щодо 4 мільйонів 100 тисяч одиниць контенту, а Instagram щодо 3 мільйонів 300 тисяч одиниць контенту. Поговоримо про судовий захист від інформаційних атак. До суду варто звертатися тоді, коли не спрацювали позасудові спроби нейтралізувати шкідливий контент, або коли негативна інформація розміщена на незалежному ресурсі, наприклад, вебсайті, або якщо є намір притягнути порушника до відповідальності, стягнути збитки та моральну компенсацію. При оцінці судових перспектив я би виділила 4 ключових обставини. Поясню кожну з них. По-перше, на самому початку є вкрай важливим встановити характер негативної інформації, оскільки це впливає на спосіб судового захисту і на результат судового процесу. У справах про захист честі, гідності та ділової репутації суд завжди буде з'ясовувати, чи є негативна інформація твердженням про факт або оціночним судженням. Спростувати можливо лише недостовірну інформацію, яка є твердженням про факт. Неможливо спростувати оціночні судження. Як відрізнити твердження про факт від оціночного судження? Особливістю твердження про факт є те, що таку інформацію можливо перевірити на правдивість і підтвердити доказами. Натомість оціночні судження неможливо перевірити, оскільки вони є суб'єктивними думками, поглядами, переконаннями, критикою. Поширення оціночних суджень є проявом свободи вираження поглядів, що гарантується міжнародним правом. Це наріжний камінь демократії, і ніхто не може бути притягнутий до відповідальності за висловлення особистої думки. Зазвичай головна битва в суді зводиться до того, що сторона, яка хоче спростувати негативну інформацію, доводить, що інформація є твердженням про факт, а інша сторона, яка поширила цю інформацію, що це лише оціночне судження у вигляді критики і особистої думки.
У теорії розмежування фактичних тверджень і оціночних суджень здається простим питанням, яке не повинно викликати складнощів. Але на практиці все не так просто, як хотілося би. Найкраще це можна продемонструвати на реальних судових справах. Справа номер 1. До суду звернувся чоловік, про якого у Facebook опублікували пост, який ти бачиш зараз на екрані. Тут є фото цього чоловіка, про всяк випадок обличчя заблюрене, в оригінальній публікації обличчя показане. Пост супроводжується таким текстом. Шахрай, аферист, увага всім, хто може знати цю людину. Це безсовісний аферист та шахрай, який займається обманом людей, заволодіваючи їхніми грошима, ображаючи їхню гідність і погрожуючи фізичною розправою за прохання повернути гроші назад. На даний момент відомий факт обману як мінімум 3 людей. Передайте, наскільки можна, цю інформацію своїм знайомим і будьте обережні. Позивач вимагав видалити пост, спростувати інформацію та стягнути моральну шкоду. Суд першої інстанції визнав пост оціночним судженням і відмовив у задоволенні позову. Апеляційний суд не погодився із судом першої інстанції і визнав пост недостовірною інформацією, оскільки наведені в пості твердження можуть бути перевірені на правдивість і не є доведеними, враховуючи презумпцію невинуватості. Справа дійшла до Верховного суду, і в остаточному рішенні Верховний суд погодився з висновками суду першої інстанції, вказавши, що оспорювана інформація є оціночним судженням, висловленим в образливій формі. На думку Верховного суду, зазначені висловлювання не можуть бути витлумачені як такі, що містять фактичні дані, з огляду на характер використання мовних засобів. Зокрема, не вказано, у чому полягають шахрайські дії і чим доводиться шахрайство. А ти погоджуєшся з таким рішенням суду і що пост є оціночним судженням, а не твердженням про факт? Особисто мені не дуже зрозуміло, чому Верховний суд не побачив у пості, в чому полягають шахрайські дії, і не звернув увагу на фразу «займається обманом людей, заволодіваючи їхніми грошима». Як на мене, більш переконливою є оцінка апеляційного суду і пост більше схожий на твердження про факт. Розглянемо ще одну судову справу. Справа номер 2. До суду звернувся радник мера Києва через висловлювання, які пролунали на мітингу. Його звинуватили у незаконному рейдерському захопленні земель, погрозах журналістам, побитті активістів та погрозах зброєю. Суди всіх інстанцій, включно з Верховним судом, визнали інформацію недостовірною, висловленою у формі фактичних тверджень, які можливо перевірити на правдивість.
У двох справах, які ми щойно розглянули, суди оцінювали висловлювання, які містять звинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень. І рішення судів у цих двох справах кардинально різні. Чому? Вирішальну роль зіграла доказова база. У другій виграшній справі позивач покладався не лише на власні міркування, а надав докази, які суд не зміг не врахувати. А саме, були надані письмові відповіді від поліції, прокуратури та суду про відсутність зареєстрованих кримінальних проваджень стосовно позивача, а також про відсутність відомостей про притягнення позивача до кримінальної відповідальності. Ці документи стали ключовим і найсильнішим доказом позивача, оскільки ними позивач продемонстрував суду перевірку спірних висловлювань на дійсність та довів їх недостовірність. Також у цій справі позивач надав висновок експерта з обґрунтуванням, що спірні висловлювання є твердженням про факт. Варто зазначити, експертиза має допоміжну роль і не є обов'язковою для врахування судом, але в багатьох випадках суди її приймають і враховують. На цих двох справах гарно видно, як якість доказової бази визначає результат судового процесу. Колись в Україні діяла так звана презумпція добропорядності, і негативна інформація автоматично вважалася недостовірною, доки не доведено протилежне. Але у 2014 році відповідна норма була виключена з Цивільного кодексу, і відтоді тягар доведення, що негативна інформація є недостовірною, покладається на позивача. Це означає, що навіть якщо негативна інформація є твердженням про факт, але не надано доказів, що ці твердження не відповідають дійсності, то суд, скоріше за все, відмовить у задоволенні позову. Переходимо до наступної обставини, яка впливає на судові перспективи. А саме, чи відомо, хто створив та поширив негативну інформацію. В інтернеті безліч вебсайтів, сторінок та каналів є анонімними. Вичислити особу, яка за ними стоїть, в багатьох випадках можливо, але може потребувати часу та витрат. Якщо не вдалося встановити особу, яка поширила негативну інформацію, то судовий захист все одно можливий шляхом подачі до суду заяви в порядку окремого провадження. Суд вправі встановити факт, що негативна інформація є недостовірною, та спростувати її. Між іншим, таке рішення суду дає можливість домогтися видалення шкідливого контенту за допомогою хостинг-провайдера або платформи. Тобто притягнути до відповідальності нікого, але репутація буде відновлена.
Ще одна обставина, яку варто врахувати перед зверненням до суду, це чи є особа, на яку спрямована інформаційна атака, публічною особою або особою, яка невідома широкій громадськості. Межа допустимої критики щодо публічної особи є значно ширшою, ніж щодо приватної особи. Публічними особами є політичні діячі та чиновники, усі ті, хто відіграють певну роль у суспільному житті, в економіці, мистецтві, спорті. Навіть блогера з чисельною аудиторією було визнано судом публічною особою. Вважається, що публічні особи неминуче відкриваються для прискіпливого висвітлення їхніх слів та вчинків і повинні бути готовими до критики, яка не буде схвальною. Це не означає, що публічні особи не можуть захиститися від безпідставних інформаційних атак. Навіть у публічної особи є зона захисту. Утім, при захисті репутації публічної особи потрібно довести, що критика вийшла за межі добросовісної реалізації права на свободу висловлювання щодо питань, які становлять суспільний інтерес. Суд буде оцінювати, чи порушено баланс між правом публічної особи на таємницю приватного життя та правом громадськості на інформацію. Репутація – твій актив, не дозволяй його знецінювати. Якщо стикаєшся з інформаційною атакою, відстоюй свої права, озброївшись законом та продуманою стратегією.